Привіт, мої дорогі! Я Олена Захарова, і я знову з вами. А чому? Правильно, тому що я отримала чергову посилочку з замовленнями. Спішу з вами поділитися, розповісти вам про... Ой, хочу вам розповісти про парфуми. Це новинки нашого каталогу Лівеста. Парфум під назвою Лівеста від бренду Лівеста. Дивіться, подивіться, неймовірний дизайн самої пляшечки. І це є відтворення парфуму «Імператриця». Він справді дуже-дуже нагадує той парфум і дуже-дуже класний. Ті, хто полюбляє той парфум, вони оцінять його якість і його звучання. Просто, просто чудовий шедевр. Але це ще не все по парфумах. По парфумам в мене ще є Лаура. Це так само відтворення відомого бренду. Я не буду зараз називати які. Потім, кому цікаво, я просто вам скину картиночки, і ви самі подивитеся і продегустуєте. Парфум Жадана. Парфум Жадана – це є відтворення парфуму Жадор. У мене він є, залишок, тут його небагато. Ви знаєте, я їх порівняла, і він справді дуже-дуже-дуже нагадує цей парфум. Дуже. Ну, напевно, на 98% він справді нагадує цей парфум. Так що той, хто полюбляє оцей парфум Жадор, рекомендую. Рекомендую для вас оцей, саме оцей Жадана. Такий ще в нас є парфум Аманда. Аманда. І ще два парфумчика. Міранда. Дивіться, який гарний так само дизайн. Міранда і Луна. Отакі парфумчики я взяла для того, щоб демонструвати своїм клієнтам. Вони всі, кожен по-своєму, всі мають настільки гарні звучання, настільки м'які, ну, дуже-дуже-дуже гарні. Запрошую тих, хто живе в Дніпро, до мене продегустувати їх. А тих, хто живе в інших містах, ви просто можете порівняти той, з яким вони асоціюються, <clears throat> і цей. Ну, якщо ви знаєте бренди, то вам буде легко визначитися, який парфум саме для вас. Тому рекомендую, вони всі дуже-дуже хороші. І якщо враховувати, яка ціна парфуму в Лівеста і брендового парфуму, то, звичайно, перевагу надаємо Лівесті, тому що вони нічим не відступають по якості брендовим, а звучання нагадує те саме.
Помади в мене замовили. Отакі помади, дивіться, яка краса. Така помада. Це є глянцеві помади. Глянцеві помади від Alixavien. Шикарна косметика Alixavien. І отака. Прекрасні помадки. Я думаю, що клієнт буде задоволений. Олівчики. Олівчики, м'які олівчики, вони чудові, вони дуже гарно наносяться, дуже гарно носяться, вони не розмиваються, сині і коричневі. Можливо, комусь потрібно, то це я взяла на продаж. Можливо, комусь потрібно, звертайтеся, дівчатка. Максимайзер. Максимайзер для губ, пухкі губки. Взяла для проби. Буду сама дегустувати, пробувати. <laughs> І потім поділюся з вами своїми враженнями. Отакий. Бачите? Дівчата вже пробували. Це дуже добре для тих, кому треба зволожувати губи. Він містить гіалуронову кислоту, і у кого губи сухі, він дуже класний. Я чому собі взяла? Тому що в мене часто сохнуть губи. Тому я собі його взяла. Я думаю, мені буде дуже класний. Зубна паста. Зубна паста дитяча для діток. Має полуничний присмак. Дітки дуже з задоволенням чистять нею зубки. Зволожуючий крем від Бібак. Прекрасний крем, рекомендую, у кого суха шкіра. Він для тих дуже, дуже добре підходить. Змазувати локті, п'яточки, у кого тріщини на руках. У мене чоловік завжди користується ним, руки змащує, тому що в нього часто з'являються тріщини. Тому цей крем – це просто рятівник. Дівчатка, в цьому каталозі в акції є такі гелі-пілінги. У мене їх замовили аж 10 штук. <laughs> Рекомендую. Це просто неймовірний засіб для того, щоб ваше личко було білим. Воно відбілює, воно знімає ороговілий шар епідермісу. Два рази на тиждень використовувати на лиці, і так само можна і на тілі. У мене їх 10 штук насправді замовили. Ось всі перекладаю сюди, щоб не заважали мені на столі. Дуже-дуже гарний засіб, дуже його рекомендую всім мати, всім, всім красуням, всім красуням. Вітамін D3, так само замовили 4 упаковочки у мене. Це вітамін радості для підняття імунітету, для того, щоб були міцні кістки. Ми зараз сонечка не отримуємо, тому мало отримуємо, тому нам потрібно доповнювати свій раціон тими вітамінками. Б'юті-вітаміни. Б'юті-вітаміни так само мають дуже гарний вміст і Вони добре діють на вашу шкіру, нігті і волосся. Рекомендую, сама вживаю їх і рекомендую вам. Тонус вен – це для тих, у кого є проблеми з венами, а так само його можна вживати для профілактики, тому що тут містить добавку гінкго білоба, це для того, щоб були міцні судини, для головного мозку дуже добре, стимуляція головного мозку. Хто розумово працює, то дуже добре так само. Отакий набір. Набір шампунь і кондиціонер. Дуже чудовий, рекомендую. Всі їх хвалять, вони є різні, є для фарбованого волосся, є для сухого волосся. В даному випадку у мене є для сухого волосся. Дуже чудовий наборчик. Всі, хто беруть, всім подобається, всім він заходить. Так само є у нас в акції зараз всього-навсього такий наборчик, всього-навсього за 200 гривнів. Це шампунь і маска для волосся. Маску для волосся можна використовувати як бальзам, просто після миття нанести на 2 хвилинки змити, а можна як масочку хвилин на 20 нанести і використати як масочку. Це з кератином. З кератином дуже добре для неслухняного волосся. Взагалі, прекрасний шампунь, прекрасний набір. І ціна дуже-дуже гарна в цьому каталозі. До речі, їх зараз розібрали, можливо, ще появляться на складі. У мене їх замовили аж 3 набори. <laughs> Такі 3 наборчики в замовленні моєму. І замовили ще кисневий відбілювач порошок. Так само це клієнти замовили. Він чудово допомагає впоратися з плямами і відбілює чудово речі, які посіріли, пожовтіли. Дуже гарний засіб. Його можна використовувати навіть просто для прання. Там є мірна ложечка, є інструкція написана прямо на упаковці. Так що рекомендую, сама вже користуюсь, рекомендую, дуже-дуже-дуже гарний засіб. Ще я взяла чоловічий парфум, але я його не відкривала, тому що це є на подарунок. На подарунок для прекрасного хлопця, який зараз захищає нас від ворога. Тому це для нього подарунок, і я його не відкривала, хочу йому вручити на День захисника. На цьому все. Моя посилочка завершилася, те, що, по-моєму, я все вам продемонструвала. І хочу вам розповісти про те, що в цьому каталозі є програма підтримки продажів.
Якщо на 25 балів набираєте продукції, то ви можете взяти один продукт із знижкою 70%. Це супер знижка. Любий продукт, незалежно яка в нього ціна. Тому рекомендую придивитися до цієї пропозиції. Пропозиція дуже гарна і дуже багато хто вже використав її і використовує. І обмежень нема. Ви можете набрати на 25 балів, можете на 50, на 75, то буде 2 і 3 подарунки зі знижкою 70%. Так само ще є розпродажа в нашому каталозі, тому не зволікайте, придивіться, полистайте каталог, можливо, ви там знайдете для себе багато чого цікавого. І, як завжди, пропоную підключитися, зареєструватися на сайті Лівеста і використовувати знижку від 25% до 30%. На все добре, мої любі, до нових зустрічей, чекаю ваших замовлень і буду знову робити розпаковки наших посилок, ваших замовлень.